Секрет справжнього гарячого шоколаду, такий, як показують у фільмах, такий, який завжди хочеться, він дуже сильно простий, але для того, щоб його відтворити, мені знадобилося дуже велика кількість часу і спорчених продуктів. Тому цей рецепт хочу залишити в першу чергу для себе, ось саме тут. Для цього нам потрібно буде звичайне молоко, какао-порошок. На півлітри молока можна буде достатньо десь 2-2,5 столових ложки самого какао-порошку. Як бачите, він у мене з комочками, він давно стояв, ну це ніяк не вплине на нашу страву. Загущувач в даному випадку буде агар-агар. Це десь приблизно 1,5 чайних ложечки. Що на хочу звернути увагу, розмішувати сухі інгредієнти з невеликим додаванням молока потрібно окремо. Для того, щоб розчинити всі комочки, корочки. Я це роблю завдяки погружному блендеру. Ось отак от швидко можна позбавитися всіх зайвих вкраплень і всього такого. Консистенція стає дуже стабільною і красивою. Потім також обов'язковим нашим, скажімо так, інгредієнтом це буде какао-масло. Можна взяти звичайне сливочне масло. Я не знаю чому, але ефект від нього завжди йде на користь. Да, я скажу, що це дуже калорійний продукт, але в гарячу пору, наприклад, коли ви не можете довго зігрітися або ви десь переохолонули, це дуже сильно вас зігріває. Ось дивіться, невеличкий шматочок, там, я думаю, що десь грамів 30-20 на півлітри буде достатньо. Коли в нас вже готова наша суміш самого какао злегка розведеного, ми зводимо його вже з розігрітим молоком. Саме головне у цьому випадку, щоб молоко не закипіло, не пригоріло. Не знаю, я використовую саме це молоко, яготинське, воно не пригорає. В кого є якісь секрети для того, щоб не прогорало молоко, можете поділитися теж в коментарях. Потім це все потрібно довести до кипіння. Але в цьому полягає і сам секрет, коли спрацює агар-агар. Тому що з желатином такого не зробиш. Можна було б це зробити за допомогою крахмалю, але мені не можна вживати крахмаль. Також на початку відео я показував в інгредієнтах підсолоджувач, який теж можна додати, який надасть солодкого смаку, якщо кому не можна цукру. Кому можна цукор, можна додати цукор. Коли вже все закипіло, можна розлити по чашкам і додати також ванільного екстракту. Я додаю на